Міні-Агро Чернівці, вітаємо вас! Сьогодні хочу вам показати торгову точку, яка знаходиться на Коломийській 1А. Тут у нас представлені трактори, такі як Соліси, Ловоли, 504 Pro, 504 простий, Соліс 50 RX. Також у нас є трактора в наявності без кабіни від 24 до 50 кінських сил. Представлені різні торгові марки: Шафени, Ловоли, Соліси, Джинми, Донфенги. Тут знаходиться офіс наших менеджерів. А тут знаходиться наш склад. Всі трактора у нас гаражного зберігання. В наявності є у нас булати, є соліси 24, є великий соліс 50 без кабіни RX. В наявності є у нас донфенги, є 244 G2, є 404 G2, а також є простий 404. Також у нас представлений модельний ряд шофенгів. Є в наявності Оріони RF 244 та RF 404. Є весь модельний ряд Джин від 244 до 504. Також в наявності у нас представлені ловоли. Є у нас такий з кабіною 354. А також ловоли є 244 і 354. Ну і на вулиці кабінники стоять. Міні-Агро Чернівці. Заїжджайте, тестуйте, обирайте собі трактора, помічника. Гарантія 2 роки. Доставка у нас безкоштовна.